Я купив собі нового телефона. Ху-ху! Якщо раніше ось цього я купив аналогічний, ось цей аналогічний, я його купив десь півроку тому за 40, десь 43 тисячі, то ось цей мені обійшовся в 33 тисячі. Уявляєте, так подешевшали, бляха, на 10 тисяч подешевшали за півроку. Зараз розпакую вам, покажу. Він дуже гарний. В чорному кольорі брав. Зараз пишу відео на 11 модель, а це лежить дві 13-х. Дивіться, який гарний. Цього разу я вже взяв чорний, тому що ось цей, ну я не знаю, чомусь він мені не подобається. Тут по типу ніби як під шкіру, ось це таке якийсь хром, оце якесь біле. Могли би зробити, щоб воно вже було або хром, або якийсь фіолетовий, або чорний. Коротше, він постійно в чохлі. Тому тут вже взяв, що він був чорний, стильний. Аналогічний ось цей, що я пишу, він чорний. Коротше, отака фішка, щоб ти не думав, що це якась реклама, заплатив я за нього 33 тисячі 212 гривень. Да, мені просто подобається OnePlus. Я ось цим своїм 11-м, я ним дуже задоволений. Кращого телефона за ці гроші я поки що не знайшов. І всі свої відео я пишу, звісно, що на ці телефони. А тепер я свій 11-й продам, тому що батареючка просто там вже не витримує за 2 роки. Не витримує в ньому батарейка, щоб писати відео там цілий день. Біда цього телефона те, що він не оновлюється. Ні цей не оновлюється, ні цей, і оновлюватися він не буде. Тут стоїть Oxygen, його поставили, і він не оновлюється, тому що якщо зробити, щоб він оновлювався, він почне дуже сильно лагати. І навіть люди, які почали там ставити нову прошивку, прошивати, відвалюється Wi-Fi, починаються глюки з камерою і так далі. Тому я вважаю, що за 33 тисячі, ну, кращого ти не купиш, тому що тут 24 оперативки, 24 гігабайти оперативи і гігабайт вбудованої пам'яті. Гігабайт мені цілком вистачає, щоб писати відео. Я відео пишу дуже багато. І дуже багато в основному я працюю в телефоні. Тому для роботи мені ідеальний варіант, тим паче камери і мікрофон тут просто топчик. Ну я не знаю, за ці гроші кращого не знайдеш точно. Я розглядав різні варіанти. Oppo Find X, якийсь там 8 Pro, чи який там, який коштує 70 тисяч, але він також не оновлюється. Там також класні камери, але на нього немає оновлення, він дуже дорогий. Далі Google Pixel, взагалі характеристики дно, а коштує космічні гроші. Xiaomi також коштує космічні гроші, характеристики дно, і Xiaomi це самий глючний телефон на світі. Я після Xiaomi і всі мої друзі, і будь-кого я знаю, в кого був Xiaomi, більше ніхто ніколи не купить Xiaomi. Беруть тільки або Oppo, або OnePlus. Ну і звісно, що iPhone мені не подобається, тому що в нього галімий мікрофон, галімі камери, він гріється, коли дуже довго пише відео, він починає грітися. Ну і цей телефон, він самий яскравий на сонці. Тут, здається, 2500 ніт чи скільки. Коротше, на сонці Він самий яскравий. Ну і заряджається він від нуля до повного за 20 хвилин, тому що зарядка тут ну супер швидка. Що ще хотіти, як для блогера? 11 модель і 13. Цей же в мене 2 роки. Жодних проблем з ним ніколи не було. Це вам не Xiaomi, що там він починає глючити. Оцей датчик в нього не працює, вухом там постійно натискаєш все. Тут такого немає. Він і швидко заряджається, і не пригрівається. І процесор не відвалюється, як в Xiaomi. Тут, як би що, він ж пише в мене постійно відео, розумієте? Постійно пише відео. Заряджається, пише, заряджається, пише. 24 на 7 цей телефон працює, йому хоч би що. Але вже батареючка підсіла за 2 роки, тобто на цілий день писати відео мені не вистачає. Мені потрібно двічі його заряджати. Тому якщо кудись я їду в поле знімати відео, то мені його не вистачає. І я вже пишу на 13. Тому я його продаю, бо батареючка вже підсіла. Після того, як я показав у відео свій 13-й, ти мені понаписав, що Samsung набагато краще. Я спеціально пішов в офіційний магазин Samsung і порівняв його з флагманським S24 чи 25 Ultra, який тоді був, я фіг його знає. Так тут камера набагато краща, вона правильно передає кольори, і мікрофон пише чистіше. І, до речі, щоб ти знав, тут мікрофон гасить шуми вітру. Тобто, коли я знімаю в полі, мені дуже зручно, тому що він забирає 50% шумів, навіть коли боковий вітер дує. Якщо взяти 11-ту модель, тут такої фішки немає. Тому що б ти мені там не розказував і не писав, які там всі ті класні айфони і так далі, і то, що в тебе така дорога машина, а ти ходиш з дешевим телефоном, пішли ви нахер. Телефон у мене не для понтів, запам'ятай, телефон не для понтів, телефон для роботи. Він повинен виконувати основну функцію – це знімати відео дуже якісно і класно. А те, що в тебе там айфон, ці камери, таке все, ти можеш вйобуватися де хочеш, серед своїх друзів там понтуватися, но запам'ятай, я їду в преміумному автомобілі, а ти їдеш на тролейбусі. Ось і вся суть, але в мене два телефона, а в тебе один. Розумієш, я собі кайфую на комфорті, а ти понакупляв того гівна і просто понтуєшся. Так що я тобі розказав, показав, ти собі як хочеш. Це моя особиста думка. Користування 2 роки ось цим телефоном і користування півроку ось таким телефоном 13. Мені він дуже подобається, тому я купив собі, щоб в мене було два.